Друзі, хочу запросити вас підписатись на мій канал, який називається "До Vidoma". Я вже майже рік е, веду цей проект з метою просвітити наших несвідомих громадян е, на тему е, росіян в нашому інформаційному просторі. Росіяни створюють фейки, діпфейки, генерують картинки штучним інтелектом, дуже реалістичні фото і роблять дуже багато вкидів, які не відповідають дійсності. А також за допомогою генерованих картинок, за допомогою створених штучним інтелектом, вони створюють злоякісну рекламу, втягують наших громадян, особливо бабусь та дідусів, жінок віком п'ятдесят плюс, в секти, а також в афери. Тобто ці люди можуть стати жертвами російських аферистів, в результаті чого всі гроші, які будуть видурені вашої мами, батька чи бабусі, будуть йти на диверсії в Україні, тобто на підриви автівок військових, на паліїв, рельєфних шаф, автомобілів наших захисників тощо. Тому, будь ласка, підпишіться самі та підпишіть своїх близьких на мій канал. Я буду дуже вам вдячна за те, що в нашій Україні стане на багато людей більше свідомих та освічених. Бережіть себе, Україну та наш інформаційний простір. Дякую.